Топ шість продуктів для глибокого зволоження шкіри. Запам'ятайте, жоден крем не працює, якщо нема зволоження зсередини. Зволоження починається не з баночки, а з того, що ти їсиш щодня. Топ продуктів для зволоження. Риба, авокадо, насіння чіа, ківі, кокос. Ці продукти дають жирні кислоти, воду і те, що живить нашу шкіру зсередини і допомагають клітинам утримувати вологу. Включай ці продукти у свій раціон. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюся простими і корисними порадами для краси, здоров'я і молодості. Буду рада твоєму лайку. Я автор і виробник омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд «Безпечне омолодження» у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, було корисно, став лайк.